Доброго ранку, малята! Ми з Боною раді вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми розпочнемо наше заняття з загадки. Слухайте уважно. Різні скельця є у нього – червоний, жовтий і зелений. Може ними він сказати йти, стояти чи чекати. Що це таке, малята? Молодці, це світлофор. Подивіться уважно на світлофор і скажіть, скільки у нього червоних кольорів? Вірно, один. А скільки жовтих кольорів? Вірно, теж один. А зелених? Правильно, теж один. Тож скільки всього у нього кольорів? Правильно, три. Допомагає світлофору регулювати дорожній рух ось такі дорожні знаки. Але подивіться, вони загубили свої місця. Давайте їм допоможемо правильно стати на свої місця. Цей знак, малята, означає зупинка громадського транспорту. Ви його можете побачити на зупинках. Він прямокутної форми. Тож подивіться на нього уважно і скажіть, де його місце під якою цифрою, малята? Правильно, під цифрою один. А цей знак означає заборона проїзду, тобто далі машинам їздити не можна. Подивіться на нього уважно і скажіть, якої він форми? Правильно, круглої. Його місце під яким номером, малята? Правильно, під номером чотири. А подивіться на цей знак і скажіть, що це за знак? Так, це пішохідний перехід. І він квадратної форми. Під яким номером його місце, малята? Правильно, під номером три. І залишився у нас знак, який попереджає, що на дорогу можуть вибігти діти. Як ви гадаєте, якої він форми, малята? Правильно, він трикутний. А де його місце? Під якою цифрою? Вірно, під цифрою два. Молодці, малята, ви гарно впорались. Але у нас з Боною і Михайликом є ще одне цікаве завдання для вас.
У нашого світлофора Мигайлика є таке правило. По широкій дорозі їде тільки вантажний транспорт, по середній – громадський, а по вузькій – легковий. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, автобус – це який транспорт? Вірно, громадський. То по якій дорозі він буде їхати? Вірно, по середній. А як ця машина називається, малята? Вірно, це вантажівка. І вона буде їхати по якій дорозі? Вірно, по широкій. А це що за транспорт, малята? Так, це автомобіль. Тому він буде їхати по якій дорозі? Так, по вузькій. А це що за транспорт, малята? Так, це тролейбус. І по якій дорозі він буде їхати? Вірно, по середній. Тож, малята, скільки всього машин ви бачите? Вірно, чотири. Молодці. Діти, ви гарно впорались з усіма завданнями. І я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А на сьогодні наше заняття закінчено, і нам з Боною вже час йти. До нових цікавих зустрічей, малята!